Те, що зараз відбувається в економічному світі, зокрема з нафтою, знаємо, що В П К російський зжирає всі бюджети, дірки в бюджетах, дефіцит бюджетів і так далі. Як думаєте, наскільки от все, що відбувається, вплине таки на економію, на еконо-, на економіку Росії, всі ці переговорні процеси? Тут такі між краплями, тут і переговори проводити треба, і українців вбивати, да? А ще якось петляти, ну, у себе в економічних цих лісах ходити, бродити. Були прогнози про те, що півроку, да, у Росії стане на війну, хтось казав вісімнадцять місяців будуть сили і так далі. Як би ви охарактеризували з економічної точки зору військову спроможність Російської Федерації?
Ну, Інститут вивчення війни, я розумію, що це не економічна, це більше військова інституція, вони вже говорять, що Росія вже не може паралельно розвивати свою економіку і вести війну. Тобто від чогось слід відмовлятись, зрозуміло, що Росія не відмовиться від ведення війни, тому економікою буде жертвувати. До чого це, це вже призводить? До того, що вже є сигнали, що в окремих суб'єктах Російської Федерації не платять зарплату, наприклад, в медичній сфері. Поки що це поодинокі заяви, але я думаю, що ближче до середини поточного дві тисячі двадцять п'ятого року таких заяв буде більше. А якщо подивимось на бюджет Росії, прийнятий на поточний рік, то витрати на соціальну сферу вони зменшились. І це буде означати, це верніше означатиме, що, наприклад, в четвертому кварталі поточного року, тобто листо-, листопад-грудень, можливо, навіть жовтень, початок четвертого кварталу, все частіше будуть ці самі заяви про затримку зарплати пенсій, і, можливо, вони торкнуться не лише віддалених від Москви регіонів, суб'єктів Російської Федерації, а навіть будуть підходити до центру, до, власне, Москви і до Санкт-Петербургу, іншого міста, тому що все ж таки основа економічного життя там. З Росії відбувається втеча капіталу, це не секрет. Кількість російських мільярдерів, які змінили громадянство, ну, за рік до початку повномасштабної і наступні три, більш ніж три роки повномасштабної війни, воно також вражає, там більше двадцяти п'яти мільярдерів російських, вони терміново а, знайшли собі нове громадянство, спортсмени також потрошки а, втікають з Росії. Тобто це все такі ознаки того, що криза вона дійсно буде. А, безумовно, Україні хочеться, щоб вона була якнайшвидше. Я не думаю, що вона буде в цій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, можливо, навіть в першому, перший, першому кварталі другої половини дві тисячі двадцять п'ятого. Але що стосується четвертого кварталу, тобто другого кварталу другої половини дві тисячі двадцять п'ятого, я би думаю, що скоріше вона буде, ніж її не буде.
Наскільки будуть затягувати зараз переговорний процес? І е, вже бачимо, що е, частими стали обстріли, ще частішими, я не знаю, е, ще антилюдянішими, хоча так думаєш, куди ще більше, да? От, е, як думаєте, наскільки дозволить Трамп Путіну от показувати насправді, хто в домі хазяїн?
Я, по-перше, слід розуміти, що Трампа, як на мене, не дуже його цікавить війна в Україні, тобто в нього є своє бачення, але, безумовно, в нього є його партія, є його оточення, яке буде казати, що слухай, ну там такі жахіття відбуваються, і поки ви мовчите, поки ваш представник, яким є посол США в Україні, каже, що ось хтось невідомо, хто наніс удари, загинули люди, це все буде сприйматися у всьому світі як роль США у якості, якщо не союзника Росії, принаймні країни, яка не засуджує ці дії, що буде підривати цінності в самих Сполучених Штатах Америки, і те, що вже кажуть на американському телебаченні, що Росія робить з США авторитарну країну, і тим, що США не засуджує Росію, тим самим США перестає бути лідером вільного світу. Ця критика є, і якщо раніше вона радше була від опозиційної демократичної партії, то все більше вона з'являється в устах представників провладної республіканської партії. І, безумовно, Трамп не може не враховувати цю зміну тенденцій, і тому я думаю, що все ж таки настане ця точка кипіння, коли США буде більш тиснути на Росію у порівнянні до того, що вони роблять зараз, і особливо, якщо будуть різні заяви від Росії, які будуть протиречити баченню США, як це було з ідеєю щодо управління ООН в Україні, коли Трамп хоче ліквідувати ООН, а Путін каже, а давайте ще більше легітимізуємо ООН. Безумовно, це дратує Трампа, і це, не скажу, що це призведе до прямого зіткнення США і Росії, але до того, що буде більше тиск на російські активи, і все ж таки США захочуть поставити якісь більш суттєві речі до України, і, звісно, мрію про томагавки, не впевнений, що вони будуть, але хто його знає.
Да, хочемо сподіватися, ми навіть знаємо, як і куди їх використовувати. Давно знаємо, з перших днів війни чотирнадцятого року. Пане Іване, я вам дуже дякую, що знайшли для нас час. Друзі, я нагадую, що сьогодні одним з гостей програми «Аргумент» був Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Дякую вам дуже.